Всім привіт! Щороку компанія Xiaomi актуалізує свої популярні продукти – смартфони, годинники, браслети та, звісно, телевізори. В наш час нестримного руху технологій користувач бажає отримати більше, не витрачаючи більше. Тому Xiaomi T V A та T V A Pro стали настільки популярними. І в цьому відео ми оглянемо нововведення, які нам пропонує Xiaomi. Ретельно переглянемо оновлений пульт управління. А також я нагадаю про основні характеристики та особливості новинок. Погнали! І не забувай про крутезний застосунок АЛЛО, який допоможе тобі першим дізнатись про актуальні акції та знижки. А просто відкривши застосунок, тобі буде доступним товар дня за унікальною ціною. Застосунок АЛЛО – це зручний та зрозумілий інтерфейс з продуманими картками товарів, ку ар-кодом, що допоможе забрати замовлення без потреби проходити додаткові верифікації. До того ж, в застосунку АЛЛО ти будеш завжди мати доступ до чеку. Паперовий варіант більше не потрібний. Завантажуй застосунок АЛЛО в Google Play та App Store. А ми переходимо до Xiaomi T V. Комплект у них з першого погляду не відрізняється від минулорічних моделей, крім нових помаранчевих акцентів на самій коробці. І крім самого телевізору, ти отримаєш пластикові ніжки, кабель живлення та оновлений пульт управління. І саме з пульту керування ми й почнемо оглядати новинки. Через нього ми й будемо взаємодіяти із T V. Тому важливо, щоб він був зручним, мав всі необхідні функції на корпусі та щоб в ньому за потреби можна було легко та швидко замінити елемент живлення. Пульт у Xiaomi T V A дві тисячі двадцять шість та A Pro дві тисячі двадцять шість став більш заокругленим, його зручно тримати в руці. Корпус зроблено із міцного та стійкого до подряпин пластику, а живиться він завдяки двом батарейкам формату три А. Пульт під'єднується до T V за допомогою Bluetooth. Він має на корпусі мікрофон для голосового введення, зручний блок цифр та кнопку швидкого запуску популярних сервісів. А ще є одна кнопка з зірочкою, на якій ти можеш призначити потрібну тобі функцію. І у тебе є кілька варіантів: призначити клавішу для швидкого керування пристроями в Google Home, швидкого запуску застосунків. Я, наприклад, призначив швидкий запуск YouTube музики чи швидкого запуску потрібного пристрою H D M I. До речі, напиши в коментарях, швидкий запуск якої функції тобі потрібен найбільше. Кільце блоку навігації стало глянцевим із гумовою кнопкою всередині. Це дає змогу краще відчувати ці кнопки на дотик, щоб зайвий раз не придивлятися, що ти на ньому натискаєш. Всі клавіші на пульті керування гумові, приємні на дотик. Особисто мені таке оновлення дуже сподобалось. Що ж, переходимо до самих T V, і у нас на огляді дві лінійки Xiaomi T V A дві тисячі двадцять шість. Наразі доступні для замовлення моделі з діагоналлю сорок три, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять та шістдесят п'ять дюймів. Та Xiaomi T V A Pro дві тисячі двадцять шість, що надає вибір T V з діагоналями сорок три, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять та неймовірні сімдесят п'ять дюймів. Героями сьогоднішнього огляду стали моделі T V A сорок три дві тисячі двадцять шість та T V A Pro п'ятдесят п'ять дві тисячі двадцять шість. Оглядаючи їх зовні, можна відзначити тонкі рамки навколо екрана, металеву бокову рамку та повний набір потрібних роз'ємів для підключення. Серед них оптичний аудіовихід, три з половиною міліметровий джек для підключення зовнішніх аудіопристроїв, три H D M I, порт U S B два нуль, Ethernet та два роз'єми для підключення аналогового телебачення. Ніжки розташовані по краям телевізору, і це варто врахувати при підборі тумби для T V. Також новинки можна повісити на стіну, ззаду знаходяться отвори для приєднання відповідного кріплення. Пікове енергоспоживання сімдесят п'ять ват у Xiaomi T V A сорок три дві тисячі двадцять шість та сто тридцять ват у Xiaomi T V A Pro п'ятдесят п'ять дві тисячі двадцять шість. Також доступні три налаштування енергоспоживання T V, які можна змінити для того, щоб економити електроенергію. І ось настав час перейти до екранів, і тут є про що розповісти. Xiaomi T V A сорок три дві тисячі двадцять шість має сорокатрьохдюймову L E D-панель з роздільною здатністю чотири ка та частотою оновлення шістдесят герц. Ця яскрава матриця має чудові кути огляду та підтримує технології покращення зображення H D R десять та H L G і режим Filmmaker, який дає змогу підлаштувати відтворення кольорів так, як це задумав автор фільму чи відео. Екран підтримує технологію M E M C, що домальовує відсутні кадри у відеоконтенті, щоб зробити будь-яке зображення плавнішим та приємнішим оку. Xiaomi T V A Pro п'ятдесят п'ять дві тисячі двадцять шість отримав п'ятдесятип'ятидюймову Q L E D-матрицю з роздільною здатністю чотири ка та частотою оновлення шістдесят герц. І ця матриця може працювати в режимі Game Boost з частотою оновлення сто двадцять герц, але за роздільної здатності Full H D. Ця функція буде доступна на всіх телевізорах лінійки T V A та T V A Pro дві тисячі двадцять шість, починаючи з діагоналі п'ятдесят дюймів. Матриця має охоплення дев'яносто чотири відсотки колірної гами D C I P три та підтримує технології H D R десять плюс, H L G та M E M C, а також режим Filmmaker. Завдяки Q L E D матриці зображення на T V є більш насиченим та приємним оку. Чорний колір відчувається глибшим, особливо при перегляді H D R контенту. До того ж, всі T V лінійки A та A Pro дві тисячі двадцять шість підтримують Low Blue Light Mode та має D C Dimming, що зменшує навантаження на очі. Та цього року Xiaomi прокачала звук і сорокатрьохдюймової моделі, встановивши, як і у T V A Pro п'ятдесят п'ять дві тисячі двадцять шість, два десятиватні динаміки, оснащені технологіями Dolby Audio, D T S X та D T S Virtual. І ці технології також доступні в усіх T V оновлених лінійок. Я раджу обов'язково після покупки T V зайти в налаштування звуку, щоб підкоригувати його під себе. Вибери найбільш приємний режим звуку, або взагалі Повністю вручну відрегулюй звучання на різноманітних частотах. І добре, що система Google T V дає такі можливості тонко змінювати звук чи зображення під себе. Вона має головний екран, де розміщено обрані програми, рекомендації контенту зі встановлених відео та стрімінгових сервісів, зручну вкладку додатки, у якій можна керувати встановленими програмами та завантажувати нові. А у вкладці бібліотека буде розміщено весь придбаний в програмах контент. Google T V – це система, що не обмежить тебе. Встановлюй застосунки, підключай геймпад, грай в ігри чи просто переглядай улюблений контент зі смартфона. Xiaomi T V A дві тисячі двадцять шість та A Pro дві тисячі двадцять шість, крім Miracast та Google Cast, тепер оснащені ще й AirPlay, що дає змогу в одне натискання транслювати відео, фото чи музику зі свого пристрою Apple на великий T V. А за швидкодію пристроїв відповідає чотирьох'ядерний процесор, побудований на базі ядер Cortex A п'ятдесят п'ять, що працює разом із графічним прискорювачем Mali G п'ятдесят два та двома гігабайтами оперативки. А завантажувати контент та програми можна на вісім гігабайт вбудованого накопичувача. Для підключення до всесвітньої мережі пристрій має дводіапазонний модуль Wi-Fi з підтримкою частот два і чотири і п'ять гігагерц. І на цьому я хочу перейти до висновків. Xiaomi T V A дві тисячі двадцять шість та A Pro дві тисячі двадцять шість отримали саме ті потрібні оновлення, які полегшать життя багатьом користувачів. Захист очей, поліпшене звучання та оновлений пульт керування. Це ті дрібниці, які кожен день будуть непомітно, але робити користування T V приємнішим. А підтримка AirPlay дає можливість власникам техніки Apple переглядати контент на великому екрані Xiaomi T V. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, який T V вибереш ти, A дві тисячі двадцять шість чи A Pro дві тисячі двадцять шість. Бувай!